До Індонезії доставили двох суматранських орангутангів, які належать до виду, що зникає. Три роки тому їх конфіскували в контрабандистів на тайсько-малайзійському кордоні і помістили в центр розведення в Таїланді. Самичок звуть Унг Аїнга і Наталі. Їм приблизно по шість років. Якийсь час вони побудуть на карантині.
Medical check up itu akan dilakukan di sini juga nanti mulai kita pelajari dari perilaku-perilakunya, kebiasaan-kebiasaannya, sehingga nanti.
Згідно з правилами, ми зробимо кілька аналізів. Через пандемію на додаток до стандартних перевірень ще протестуємо на ковід дев'ятнадцять.
Якщо орангутанги здорові, то їх відправлять на острів Суматра в реабілітаційний центр заповідника Данау-Ало. Вважають, що в дикій природі є всього сім тисяч п'ятсот суматранських орангутангів. Вид зникає через зменшення місць проживання та браконьєрство. З дві тисячі шостого року з Таїланду до Індонезії відправили понад сімдесят урятованих орангутангів.